Хочемо запитати своєї аудиторії, чи дотримуєтесь ви в своїй практиці е, алгоритму перевірки зору?
Мгм. Ну, я пе- я так, я дотримуюсь.
Я також.
<chuckles> Це добре.
А чому? Чому це важливо?
Ну, е, це важливо, тому що ам, ти дієш е, згідно е, е, міжнародних стандартів, ти е, нічого не пропускаєш, і ти можеш так, і ти можеш виявити е, будь-які порушення а, м, стосовно зору, е, нічого не, не пропустивши.
Так, звичайно, ми все по пунктах перевіряємо.
Ну, і так, помилку і зменшує час, який ти витрачаєш на людину.
Да, і це зменшує помилку, правильно?
Тому що якщо ти згідно стандартів е, е, регламентуєш собі роботу, ти чітко розумієш, скільки тобі часу потрібно е, на перевірку зору одного пацієнта або там декількох в день, і е, воно в тебе все йде по плану.
А, е, ну так, звичайно, коли ми діємо по алгоритму, ми маємо чітку інструкцію, як перевіряти, да, зір.
Так.
Е, По кожному етапу йдемо, і тоді це зменшує нашу помилку, що ми не вертаємося, не робимо comeback обратно, щоб е, знову чогось почати з якогось етапу.
Так, так.
Тобто ми поступово, поступово йдемо і закінчуємо вже, е, там, зазвичай це якщо літні люди, то тест для читання, як молоді люди, то ми можемо там акомодацію більш глибину перевірити.
Так, так.
Тобто це спрощує роботу, так.
Ну, нічого зайвого, е, лише е, чіткий стандарт.